Людина шукає відповіді, але що, якщо вона сама їх створює? Внутрішній голос приходить у вирішальні моменти, коли всі варіанти вичерпані, коли здається, що виходу немає. Він шепоче: «Зроби так, і все вийде». На перший погляд це абсурд, щось, що ніколи б не спало на думку, але саме цей крок змінює реальність. Як ніби рішення приходить з іншого виміру, з тонкого плану, де немає часу, де ми не заручники цього механізму, який тягне нас вперед, змушує поспішати виконати життєвий квест. А що, якщо весь наш досвід – це випробування, запрограмоване збирати енергію? Чи, можливо, це велика гра, в якій душі проходять свої етапи, стираючи пам'ять, щоб повторювати ці ж самі випробування знову і знову? Боги теж втомлюються, і люди втомлюються. Комусь потрібен Бог, коли боляче, а коли добре, він стає зайвим. Але що, якщо Бог не окрема сутність, а сама структура існування, яка була завжди? Чи могла реальність утворитися сама, без задуму, без творця, просто бути? Тоді нічого не мало би сенсу, окрім того, що ми створюємо самі. Якщо ми жертви, нас гонять через життя, щоб ми качали досвід. Якщо ми творці, то нам відкрито те, що можемо уявити. Правда прихована, і ті, хто прокидаються, починають її шукати, але що, якщо вона не захована спеціально, а просто така глибока, що її ніхто не бачить? Люди не можуть знайти собі місця тут, їх рух обмежений, а сама земля – лише один з фрагментів великої гри. Але якщо гра не має кінця, якщо Всесвіт просто був, то, можливо, питання «для чого?» буде виникати завжди.